Святого Луки. Слава Тобі, Господи! Ісус сказав до садукеїв, що кажуть, нібито нема Воскресіння, сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку. І Воскресіння з мертвих не оженяться і не виходять заміж, бо і вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні вони бо сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа. Богом Авраама, богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих. Усі Бог живуть для нього. Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Слава Ісусу Христу! Встановлено людині один раз вмерти, а потім суд Божий. Такі слова ми читаємо на сторінках Святого Письма. Дорогі в Христі, брати і сестри, коли в сім'ї помирає Батько. Або мама, назавжди закриваючи свої очі то на прощання, останній раз мама вмираюча чи батько промовляє до своїх зромажних діточок і до всіх інших членів своєї родини, дає їм вказівки своїм дітям. На все їхнє життя. І ці слова вмираючої мами чи вмираючого батька глибоко залишаються в пам'яті добрих побожних дітей. Тепер собі уявімо, що всім нам без винятку колись прийдеться вмерти. А після смерті, як каже Біблія, Суд Божий, ми знаємо, що теперішні юнаки, дівчата, та й молоді чоловіки і жінки, вони менше думають про смерть, а більше думають про романтичне життя. Але всім нам колись прийдеться вмерти, а може навіть і не одній дівчині яка ще не вийде заміж, не одній молодій мамі жінці, яка ще плануватиме дітей родити, не одному чоловікові молодому, який ще буде щось будувати, а йому придеться вмерти. Свідками ми цього є, як цьому році молоді чоловіки, жінки їхали в машині, там був обгон і хтось. Зразу вмер, хтось пізніше вмер. Навіщо ну, нам те далеко? Тепер те, що чули по радіо, як там на Україні, в Закарпатській області. Великий був поводок, багато дощу пішло. Багато тисяч людей пострадало, які працювали, картоплю садили, робили запас на зиму, їсти для себе, для діточок. А пішов дощ, і вода все знищила. Деякі загинули, деякі залишилися без домівок, багато тисяч постраждало. Принесемося ще далі в Центральну Америку, Нікарагуа, де був великий ураган: 12 тисяч людей загинуло. А скільки тисяч покалічених? А скільки тисячі залишилося без хати, без даху над головою? Так що не думайте, хлопці, дівчата, я ще молода, я ще буду жити. Дай Боже, щоб ти жила, але будь на все готовий. Тому Ісус Христос сказав, чувайте, бо не знаєте, коли Господь прийде. Для цього будьмо завжди на готові, тому що не знаємо. Коли прийде злодій, а засувати хліб чи стодолу, коли все покрали, це буде пізно, коли будеш вмирати, вже не будеш мати пам'яті, тоді вже буде запізно думати про смерть, без споді вмираєш, то навіки нещасливий. Для цього добре про це думаємо. Дорогі в Христі, коли відходив з цього світу, Господь нас. Наш Ісус Христос, Він залишив людям на сторінках Біблії останні поручення, останній тестамент, якого ми ніколи не повинні забути. На кілька днів перед своєю смертю Господь наш Ісус Христос став на голивній горі своїми учнями. І дивився на гарне, красиве місто Єрусалим. Місто гарне і гордовите. І тоді в промінях Заходячого Сонця неначе купалися в промінях могутні мури святині. Там, в Єрусалимі, була дуже гарна, красива напівзолота святиня. І те місто, святе Єрусалим, це місто вибраного народу, воно було розкішне, це була слава вибраного народу, та разом з тим це було місце, місто затверділе, напівбезбожне, і воно стільки багато бачило чудес, але не хотіло повірити в Ісуса Христа. Не хотіло слухати науки Ісуса Христа, а деякі слухали науку, але кивали головою, махали рукою і цього не хотіли прийняти до свого серця. І так Єсус дивився на ту гарну, красиву святиню, на то місто невірне і невдячне. І вже швидко Єсус мав. З цього світу відходити, останні голосить науки, а мешканці міста не спішать з наверненням. І коли Єзус так дивився на цю гарну красиву святиню, яка була осяяна промінням сонця, учні теж дивилися, Єзус був сумний. А один з учнів пана Єсуса зближається до нього і каже, вчителю, Глянь на цю святиню, на цей храм. Що за камінь, що за будова. А Ісус заплакав. Чого ж Ісус плакав? Ісус був сумний, заплакав і відповів до цього учня, чи бачиш ці великі будівлі на цих будівлях. Не залишиться камінь на камені. І тоді Єсус почав учням своїм роз'яснювати, яка страшна кара чекає цього байдужого напівбезбожного безбожного міста Єрусалиму. І тоді з уст засмученого Пана Єсуса вийшли слова. Чувайте. Будьте поготові. але упоминання, нагадування, повчання Ісуса Христа було даремне, і воно не відвернуло від Єрусалиму кари Божої. Мусила прийти кара Божа на це місто Єрусалим, на його мешканців в Христі, і сьогодні, як тоді дивився Ісус Христос на своїх учнів, і теж тут стає Ісус Христос в цьому храмі, і так дивиться на мене, на всіх дивиться Ісус Христос і навіть дивиться в серці. Ісус Христос, як той Божий Ренген, бачить наше серце, яке наше серце, знає наші думки, і так на кожного з нас приглядається Ісус Христос. І може не перед одним плаче, може хтось роками несповіданий, Ісус Христос тоді плакав, знав, що чекає велика кара на то місто Єрусалим. І після заповіту Ісуса Христа через 70 років місто Єрусалим було зруйноване. І то так страшно зруйноване, як про це описує жидівський. Історик Йосиф Лявій, що щось подібного історія не пам'ятає. Послухайте, як воно було знищене це місто, святе Єрусалим, де пан Йосиф жив, навчав, вмер, а не був смертю. Римський король Титус перетворив це місто в руїни. Людська кров лилася потоками. З окружного міста римськими солдатами, лігіонами, ні один мешканець не міг втікти. Чому? Тому що раніше, коли місто будується, крім міста був мур. Тоді місто Єрусалим було обнесене високим муром, так що була брама, брами були, і під час облоги ні один мешканець не зміг втекти з міста Єрусалиму. І за те, що вони розп'яли Ісуса Христа на Христі, розп'яли ось так, то за розп'яття Сина Божого так багато стояло на вулицях Христів, що навіть дерева тоді забракло на виготовлення Христів, тому що тоді на Христах розпинали людей. Ось так цар Титус знушався. Над мешканцями міста їх до Христа, прибивали чи приязали їх розпинали. І не вистачало дерева, щоб робити хрести і людей на них вішати. Ось така кара зійшла на то невірне безбожне місто Єрусалим, про що казав Ісус Христос? Уважайте, любі брати і сестри! Ці слова пана Єзуса, нехай будуть і мені, і тобі пересторогою. І ось ці страшні події на світі, як багато тепер людей гине, їхали на курорт машиною. Якийсь краз їхав, і та машина вдарилася в цей краз. Машина розбита, з неї вибіг кіт, а тато, мама і дві дівчинки забиті. Жайте! Тому що може прийти та сестричка смерть несподівано. І якщо ми не будемо готові, то ми будемо навіки нещасливі Для цього пам'ятаємо, що завжди Бог є милосерний. Він чекає нашої покути і нашого навернення. Для цього хлопці, дівчата, задумайтеся над своїм життям, куди ви йдете. І куди ви зайдете. Нас чекає смерть, як каже Біблія, а після смерті суд Божий. Наша душа і серце бажають тривалого, правдивого щастя, до якого Бог нас сотворив. Ми не муха, яка загине і все. Ми, люди, маємо безсмертну душу, сотворені для щастя в небі. Тепер себе запитаємо. Чи я йду правдивою дорогою до правдивого щастя? А може, я шукаю того фальшивого щастя, романтичного, щастя, шукаю в горилці, наркоманії або в розпусті, це є щастя коротеньке, радість коротенька, а після смерті вічна мука без кінця. Може, хтось з нас зійшов на блудну дорогу. І не думає навернутися, поки є час. Наверніться, подумайте, по якій дорозі ми йдемо. Тому що потім, коли не буде розуму, буде вже пізно. Отже, роздумуючи над цими коротенькими пунктами, над своїм життям, ми повинні знати, що перед нами стоїть часто такий червоний світофор. Червоний світофор горить. Шофер не має права їхати. А якщо поїде, де аварія. Так само і в нас часто буває червоне світло, небезпека. Як на залізниці, на перехрестях загоряється світло червоне, щоб примусити водія пригальмувати машину, так і часто в нашому житті хтось каже, мама, доню, цього не роби. Жінка каже, чоловіче, по такій стежці дорозі розпустній не ходи. Ти брав зі мною шлюб, що ти робиш? Ксьон скаже, параф'янине, цього робити не можна, тому що будеш навіки нещасливим. Для цього будьте обережні, особливо ви, хлопці, дівчата, тому що на вас є дуже багато чортом. Наставимо капканів, і в ці капкани дуже багато хлопців, дівчат влазить. Щось може бути. Духовних капканах з хлопцем і з дівчиною. Для цього над цими пунктами задумаємося, тому що це світло є з неба, нас попереджує, в якому ми страшному стані можемо знаходитися. Коли ти, брате і сестро, щось з'їв нестравного, спорченого, зіпсутого, то воно тобі довший час. Знаходися в шлунку, в животі, і ти відчував біль, шукав таблеток. Зна, зняти цю біль тобі було нудно, щось подібне і буває в моральному житті. Поки дівчина, хлопець, хтось інший живе в смертельному грісі, він є неспокійний, хоч і вона гарно обрана, красиво, гарно, намальована завівка, але якщо вона має тут душі неспокій. То вона є перед Богом неспокійна, хоч і гарно красиво виглядить, для цього ми повинні часто думати, якщо в нас є гріх, це щось таке нестравне, тянуть, ми повинні це все викинути. Йдімо до сповіду, З радістю сповідайся, а Бог є добрий, тобі гріхи простить. Ми повинні часто молитися, слухати проповідь під час християнської науки. Яку ми чуємо часто в Костьолі, до нас промовляє Ісус Христос. І Він на нас дивиться, як ми приймаємо цю науку. Тут Ісус Христос приходить до Костьола і так приглядається і шукає душ, які відкупили своєю кров'ю, за яких віддав своє життя, ганебною смертю на Христі. Єсус Христос стоїть на нашій дорозі. Як часто він ставав на дорогах апостолів. І коли ми читаємо Біблію, Святе Письмо, ми там такі уривки знаходимо, що одного разу, коли Ісус Христос йшов, Він зустрів Андрія, Йоанна і Петра. Пізніше апостол. він їм сказав, ідіть за мною. Він став Ісус на їхній дорозі. Йдіть за мною, будете мати велике щастя. І вони пішли за ним. І вони, ті чоловіки, апостоли майбутні, покинули свої човни, сіті, родини і пішли за Ісусом Христом. О, яка це була велика для них радісна, щаслива хвилина. О, як вічно вони цю хвилину згадують, так само, як тебе кличе Бог. Іди з радістю. Сюди. Пан Єсус, як ми знаємо з Біблії, одного разу став на дорозі шавла. Того чоловіка, який їхав десь в Дамаск в Сирію ловити християн, їх в тюрми кидати і їх забивати на смерть. Шавел. Їхав. І тут якась сила невидима його скидає з коня. Він падає на землю і стає сліпим. І чує голос. Шавле, шавле, чого ти мене переслідуєш? А це був голос Ісуса Христа. А Шавел каже, хто ти такий? Ісус Христос, якого ти переслідуєш? Опам'я. Не переслідуй Християн, не вернися. Іди туди, туди, там ти приймеш хрест. І він шавел послухався так, і став апостолом святим Павлом апостолом. Назвався вже не Шавел, а Павло. Він навернувся. І сьогодні тобі, хлопче, дівчино, інша людина каже Бог Ісус Христос, чого ти мене переслідуєш? Подумай про це. Традиція нам оповідає, що Ісус Христос став на дорозі святого апостола Петра. Було дуже велике переслідування в Римі. І апостол Петро, голова костьолу, яку Ісус розпоставив, поставив, Петро Апостол перестрашився і тікає з Риму, боїться смерті. І коли Він тікає Петро апостол з Риму, Бачить, хтось іде, дивиться ближче, Ісус Христос іде, несе на своїх раменах великий хрест. Апостол Петро, приближившись і до цього воскрешу Ісуса Христа, звертається каже, до мене, квовадіс, пані, докон доншеш, Господи, куди ти йдеш? Вувадість, куди ти йдеш? А Єсус, воскресший, каже до нього, Петре, апостоле, я йду до Риму, щоб другий раз вмерти на Христі. Тому що і ти, Петре, тікаєш зі страху, боїся смерті. Апостол Петро задумався, повернувся до Риму, провадив. Людей, вірних до Бога, і сам умер ганебною смертю на Христі, так само, як Ісус Христос, тільки що ногами догори лую вниз. Ось і сьогодні кожному з нас каже Ісус Христос: юначе, дівчино, жінко чоловіче, куди ти йдеш, якою ти дорогою йдеш, і куди ти зайдеш для цього? Дорогі в Христі, брати і сестри, шукайте правдивого щастя, яке нам дає Бог. Служимо Богу вірно, виконуємо заповіді Господні і Костьольні. Молімося і ранком, і вечором, і дітей контролюємо, чи вони моляться, вчимо їх катехізму. Любимо Бога і ближнього, і таким способом ми можемо спасти свою душу безсмертно. Заслужити на небо, де будемо вічно радіти, бо наша нагорода, як каже Біблія, це є небо, яке нам приготовив Бог від самого початку світу. А про це каже Біблія, про небо. Око людське не бачило, вухо не чуло, і в серце людини не вступило те, що Бог приготовив тим людям, які йому вірно служать.